Доброго дня! Мене звати Софія. І сьогодні я хочу підняти таку тему, яка рано чи пізно стосується кожного, хто щось робить і якось проявляється у цьому світі. І це тема наших улюблених хейтерів та їх критики. Буквально нещодавно зі мною трапилась така базова ситуація. Мала знайома людина зайшла на мій новий аккаунт, бо вже була заблокована з основного, і почала писати уїдливі коментарі з ноткою пасивної агресії. Здається, мені мало бути неприємно, але я відчула трохи протилежне. Це допомогло мені ще глибше зрозуміти природу неусвідомленого хейту в інтернеті. Як взагалі реагувати на людину, яка намагається тебе зачепити, ґрунтуючись на якихось незрозумілих, вигаданих нею фактах про тебе? Чи варто взагалі втрачати на це свої сили? Я пропоную цього не робити, а зрозуміти, чому їхні слова не мають ніякої ваги у вашому житті. І почнемо здалеку. З простої діаграми. Уявіть ваше життя як цю величезну безкраю кулю. Це сума усіх ваших подій, ваших думок, вашого усвідомленого та неусвідомленого вибору. Це все, що з вами відбувається. Всередині цієї кулі є ви, ваша особистість, те, ким ви обираєте бути на сьогоднішній день. Ваші цілі, ваші цінності – це ви. Вона трохи менше, але не менш важлива. А тепер подивимося на те, що знає про вас цей хейтер. <laughs> Це ось ця малесенька, крихітна цяточка. Це може бути одне ваше вдале, невдале відео, пост, фото або навіть просто чутка про вас. Це не ви. Це навіть не ваше життя і навіть не його частина. Це мінімальний, мізерний фрагмент від фрагмента. Тобто людина бере цей шматочок, оцю цяточку, і на її основі робить якийсь глобальний висновок про всю вашу особистість та все ваше життя. І намагається ще що робити? Цим вас вколоти. Який тоді сенс взагалі слухати людину, яка при здоровому глузді й розумі робить висновки про вас, спираючись на неповні, мінімальні дані? Це ж нелогічно. І якщо ви зіткнулись з подібним, для початку просто поставте собі одне питання. Чи є та точка зору, яку зараз висловлює людина, об'єктивною щодо мене?
Я гарантую, що майже в 99% відповідь ні. Тому що об'єктивна точка зору, вона вимагає знань всієї вашої кулі життя, а не лише оцієї цяточки. І якщо критика не є об'єктивною, то вона не має сили і вона не повинна впливати на вас. Ви можете перекрутити цю ситуацію і використати її для того, щоб ще раз побачити свої якісь класні позитивні сторони, а не зациклюватись на думці того, хто вас навіть не знає. Найважливіша думка тут в тому, що багато людей втрачають свої дорогоцінні запаси енергії та часу на те, щоб комусь щось десь пояснити. І вони роблять це для тих, хто не хоче їх почути. Це злив вашої енергії. Замість того, щоб витрачати цю енергію так, на пояснення цим хейтерам, ви можете її вкладати у свій розвиток, у свої цілі, у свої хобі, творчість, у ту саму велику кулю вашого життя. Запам'ятайте головне, що ваша цінність, вона визначається тим, що ви є. Максимум вона може визначитись вашими діями, досягненнями, а не чужими невдоволеними словами. Дозвольте собі бути поза їхнім контекстом. Бо ви не зобов'язані приймати оцю критику від тих, хто не має повноважень оцінювати усю вашу картину життя. І на цьому крапка. Обирайте не доводити, а створювати. Поділіться в коментарях, з яким видом хейту ви могли стикатися і чому ви вважаєте його обґрунтованим або необґрунтованим. Давайте створимо підтримуючий простір і побачимо, як багато тих, хто обирає вкладати, а не витрачати. Всім добра!